Целину снимаем. Ого, хороший пласт. Так, завершили випробування. Це вже загрузили в буса. Он, ковш грязний. Знімали верхній шар ґрунту, такого нерушеного. Оце навіть кірковщиком працювали. Зробив я таку штуку, ставиться вместо ковша, щоб зривати там камні, бордюри, корні. В остальному, ну, помить осталося. Поставить, підключить електрику, поставить прилади, акумулятор і, в принципі, все готово. Випробування пройшов дуже здорово. Оце єдине, що ми побачили, не зафіксували гідроциліндр. Зараз усе помиємо керхером, почистимо і будемо готувати на відправку.